Корупція, бідність, розчарування, полювання від МСЕК та відсутність довіри до владних інституцій. Чому українці почали менше донатити на армію? Давайте розбиратися разом. З вами новини TSN.ua і я, Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Останнім часом спостерігається тенденція до зменшення обсягів донатів українців на підтримку армії та військових потреб. Відповідно до даних опитування, проведеного фондом Ілька Кучеріва та Центру Разумкова у серпні цього року, більше третини українців скоротили свої пожертвування у порівнянні з 2022 роком. Згідно з інформацією Bloomberg, українці задонатили у три найбільші фонди майже 19 мільярдів гривень у 2023 році. Це приблизно вдвічі менше, ніж у попередньому році. Основними причинами також зменшення стали зниження рівня доходів і заощаджень. Багато з тих, хто донатить, зазначають, що їхнє економічне становище погіршилось через війну, що вплинуло на їх можливість робити внески на підтримку військових. Серед інших причин – корупційні скандали в органах влади, які знизили мотивацію жертвувати власні кошти, а також історії про шахрайство під виглядом збору коштів. Більшість приватних благодійних організацій повідомляють про суттєве зниження донатів цього року. Сергій Притула говорить, що пожертвування зменшилися на п'яту частину, а інші організації відчувають ще гіршу ситуацію. Деякі зазнали навіть десятикратного зменшення внесків. Найбільша благодійна організація «Повернись живим» зафіксувала зменшення внесків на 15%. Інша неурядова організація «Reactive Post» повідомила агентству Bloomberg, що пожертви цього року скоротилися більш ніж на 40% порівняно з аналогічним періодом 2023 року. Деякі волонтери вважають, що українці просто звикли до війни, сприймаючи її як далеко від повсякденного життя. Чимало людей допомагають напряму своїм рідним на фронті, замість того, щоб робити внески через організації. Хоча обсяги пожертв скоротилися, ці кошти все ще потрібні на потреби, які держава не завжди встигає закривати, підкреслює Олег Карпенко з «Повернись живим». З початком війни багато домогосподарств втратили частину доходів, а податкове навантаження ще більше вплинуло на можливості пожертвувати. Зменшення донатів, яке спостерігається порівняно з початковими етапами війни, можна пояснити цілою низкою факторів. Серед них вирізняються емоційне виснаження, яке стає наслідком тривалої війни, економічні труднощі в суспільстві, а також зміни в акцентах суспільних настроїв, які зосереджені на повсякденних викликах. Окрім того, суспільна довіра падає через корупційні скандали. Телеграм-канал «Скринька Пандори» запитав українців, попросив, щоб ті поділилися причинами, чому ж вони стали донатити менше. І ми зібрали для вас найцікавіші коментарі. Ось, наприклад, українець з нікнеймом М пише:
За другий квартал 2024 року українці зареєстрували 2775 нових автомобілів елітного сегменту, і це рекорд в історії України. Не сходиться пазл, коли ти, будучи в боргах, крайні копійки витягуєш на збори.
А Оксана пише, що подивившись на працівників МСЕК і митниць, думаєш, мало б вистачати на донати. На думку Кирила, донати зменшилися через бусифікацію.
Через бусифікацію неможливо працювати, всі сидять по норах. Відповідно, люди не ходять в кафе, магазини. Відповідно, інші заробляють менше, і це як сніжний ком. В результаті грошей ні в кого немає, крім прокурорів.
Сергій пише, що став менше донатити з декількох причин. Зокрема, ціни на проживання, харчі, комунальні зросли, а зарплата – ні.
Крім цього, після побаченого, які в нас прокурори, МСЕК та депутати мають кеш, то взагалі держава зовсім нічого не робить з боротьбою проти хабарників. Сумно, але як можу, то обов'язково доначу.
Микола написав, що перейшов на донати виключно друзям військовим. І тепер їхні потреби для нього більш пріоритетні за загальні збори від відомих людей.
Автоматом стоїть донат на русоріз Стерненка та всі бонуси по картці списуються на ангелів Азову. Випадковим людям взагалі не роблю донати, навіть якщо друзі постять у себе в стрічці, купа шахраїв розвелося і не всі їх можуть фільтрувати. Ще дуже впливає на донати і настрій взагалі віддавати свої гроші. Той, що несеться кожного дня, прокурори, МСЕК і вся інша що грабує державу, а держава як терпіла, за ґрати майже нікого не саджає, всі відкупляються та тікають за кордон. Вкрав 10 мільйонів, це те, що відомо, вніс заставу 5 мільйонів, на інші кайфуєш, профітно.
Олександр зазначає, що на це впливає інфляція.
Інфляція 250-400%, що тут незрозуміло. Раніше за 700 гривень чек в супермаркеті закривав майже всі мої потреби. Зараз 2000 гривень майже такий самий чек. Таким чином грошей витрачається більше на свої потреби, ніж 2 роки тому. Зарплати вищими не стали. Вчора, наприклад, набирав воду в пляшки на розлив по 2 гривня за літр, а до повномасштабного було 50 копійок за літр. Стою і думаю, ну ніфіга собі, ціни в 4 рази зросли. Сумно.
Михайло зазначає, що моральне виснаження від всього, грошей стало менше вистачати.
Волонтерка – це ж мало бути тимчасове рішення, поки держава не підключиться. А вона за 3 роки так і не підключилася. А тепер виходить нардеп і каже, що в бюджеті зайві 9 мільярдів знайшлися, і по тисячі роздадуть. Якщо у вас є зайві 9 мільярдів, і без моїх донатів впораєтесь. Ні.
Ще один українець каже, що у простих людей грошей менше є, зберігати дрова – штраф, а депутати можуть зберігати мільйони доларів під подушкою і потім лише одиниці притягнуті до відповідальності за корупцію.
Якщо вже ТЦК беруть по 4, 5 тисяч доларів хабару, то що тоді говорити про депутатів та інших головних корупціонерів? В нашій країні корупція для простих людей – це спосіб вижити, якщо систему не обманеш, не проживеш, а чого не скажеш про суддів та депутатів нашої країни. Звісно, простий люд, дивлячись на це, втрачає мотивацію донатити і руки опускаються.
Вікторія пише, що донатити не переставала.
Коханий каже, навіщо ти донатиш, якщо у тебе вся родина воює і ти нам допомагаєш, а я доначу щодня на протези, мавіки, впіві, машини і все на світі. Чому? Тому що хлопці там, вони не винні, що депутати – лайно. Ситуації у всіх різні. Але я хоча б раз в день 5-10 гривня скидаю на різні збори, вірю в силу навіть гривні, якщо кожен потроху, всім допоможемо.
Чоловік на ім'я Яків також вказує на корупцію в країні.
Бо прокурори не донатять, працівники МСЕКу не донатять, ті, хто дає гроші за інвалідність, не донатять. У людей втома від війни. Якщо загально, то через корупцію ідоли стали.
Павло зазначає, що є держслужбовцем на місцевому рівні.
Хочу допомогти своїй країні тим, що працюю на благо людей, заробляю на рівні вантажника з сільпо, може навіть менше. Хоча сам залучаю в бюджет громади колосальні кошти, мільйони гривень, грантів і так далі. З нас зняли соціалку, всі премії і таке інше. Часто не вистачає навіть на новий одяг чи техніку. Квартплата, їжа, мінімальні розваги. Мало доначу, мало грошей. Треба якось самому прожити. Кидаю на супервеликі збори і деколи знайомим на точкові потреби. Мотивація впала, бо самі знаєте чому.
Мар'яна розповідає, що всі бойові чоловіка йдуть на донати.
Бо донатимо майже всі бойові чоловіка. Від їжі і побутових речей з оплатами Старлінку до речей військового призначення або оплат оренди розбитих хат за мільярд грошей з носу. За відрядження не віддають, не те що відшкодування таких дрібниць, як «живи де хочеш», аби доїжджав до позиції. Взагалі ця армія живе на волонтерці та зарплатах самих військових.
Чоловік з нікнеймом Лю пише, що донатить більше, ніж торік.
Якщо по-чесному, люди не розуміють, чому ті, хто заробляє чесно, донатять стільки, скільки можуть, а паються в грошах і нічого не роблять. Квартири, ділянки, тачки, коштовності, там якщо пошукати, можна знайти грошей на повне забезпечення бригади, мені здається. І, чесно, це держави, не людей, бо в очі і радіють. А злість кипить вже в багатьох, бо немає тих, кого ця війна обійшла стороною.
У ситуації великої економічної невизначеності, коли ціни на житло, їжу та послуги постійно зростають, а купівельна спроможність людей падає, багато з них стикаються з фінансовими труднощами. Це безсумнівно впливає на їхнє бажання жертвувати гроші на благодійність чи підтримку армії. Також ми бачимо, що з'являється більше людей, які починають підтримувати місцеві ініціативи та благодійні проєкти. Взагалі, зменшення донатів на армію в Україні може бути зумовлене різними причинами, які варто вивчати детальніше. Ця ситуація підкреслює необхідність нових ініціатив та співпраці, щоб знову або навіть збільшити підтримку армії з боку громадян. Попри все це, ми закликаємо українців підтримувати наших військових. Сьогодні, коли нашій Україні доводиться стикатися з надзвичайними викликами, ми як нація повинні об'єднатися навколо нашої армії та усіх, хто захищає нашу свободу і незалежність. Попри всі труднощі та втрати, які ми переживаємо, важливо усвідомлювати, що підтримка наших військових є життєво необхідною. Вони, як ніхто інший, щоденно проявляють мужність, відвагу та самопожертву, стоячи на захисті нашої рідної землі від потужного і жорстокого ворога. Разом ми здатні подолати будь-які труднощі, і лише спільними зусиллями, підтримуючи один одного, ми можемо забезпечити нашій країні світле та стабільне майбутнє. Тому закликаємо всіх українців не залишатися осторонь. А чи підтримуєте ви донатами наших захисників? Та як ви вважаєте, чому пожертвування на армію стали меншими? Напишіть нам у коментарях. Залишайтеся з TSN.ua, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а у мене наразі все. До зустрічі!